Тут ось красунечка троянда, невідома вона, не знаємо її назву. Ми її вдома звемо Христя, <laughs> щоб якось її іменувати. Прийшла вона пересортом, давненько вже прийшла. Замість троянди Бельданжу. Звісно, це не Бельданжу. Купувала я її в Мельсонсаді. Сам пан Олександр також не знає її назви, мабуть, теж отримав пересорт. Уже після цього, я бачу, через декілька років він зараз продає справжній Бельданжу, мабуть, таки все ж таки придбав собі цей сорт. А ось на початку ось був такий пересорт. Залишила його собі, якби квіти гарнезні. Він дуже хамелеонить. От спочатку він такий насичено. Сонечко трішки не видно вже трішки сонечко виходить. Такий він насичено бурштиновий, навіть трішки помаранчевий. А потім хамелеонить дуже змінює колір. Колір змінює, ну зараз не так видно, але покажу вам, коли вже повністю заквітує. Такий красунчик. А він показав признаки плетистості, тож пересадили його сюди, до опори. Ще не наріс, як бачите, ще тільки-тільки почав наростати на опору. Тут у нас опора з тієї сторони вже все закрила. Отже, фартист в цьому році, звісно, не показовий. А це ще тільки наростає. Тут у нас городик. Опора повністю закриває домашній городик. Бачите, там салатик посаджений. І вся така огородинка, цибулька. Ось коли цей кущик наросте, він також перекриє. Тут як поділ іде між городиком і куточком саду, трояндарієм. У нас два кущика клематиса президент. Ось це другий. Ще також невеличкий, але гарнющий-гарнющий. Клематис президент. Красень. Вітер вже трішки почався. Також у нас два кущика клематиса піїлу. Такий гарненький. Поставили йому в цьому році нову опору. Він потрішечки її заплітає. Дивіться на цього красеня.
Квіти в нього не дуже гарні, не гарні, <laughs> не дуже великі. Ось тут добре видно, бачите, ось це квітка на лозі, яка перезимувала. Дивіться, наскільки вона махрова. А ось ця квіточка на молодій лозі, яка наросла цього року. Тому вона ось не махрова, бачите, але гарнезна-гарнезна. А ця ось повністю набита і махрова. Це минулорічна лоза, видає ось такі гарнезні квіти. Ось вам її побільше. Це яка казкова краса. Це ж просто казкова краса. Дивіться. Неймовірно. Просто неймовірно. Опора в нього висока, йому ще добре старатись треба, щоб її наростити. Тут у нього воно лавандочка в ногах. Гарно виходить, коли ще лаванда підхватує. А ось красунчик кардинал заквітував. Він трішки пізніше квітує, але вже його час. Ось красень. У нас теж два кущика кардинала. Один на опорі, а другий ось на сітці. У нас частина клематисів на сітці. Рабиці. Ось тут доктор Рупель номер 2. Красунчик. Кардинал. Він тільки-тільки но починає. І ось красунечка Ніобе. Що цікаво, вона посаджена <laughs> прямо під самою вишенькою. Бачите, тут вишенька посаджена. Але вона собі тут нічого. Старається собі. Колір у неї дуже насичений, такий темний-темний насичений колір. Цікаво. Цікавий клематис. Вітер у нас починається. Ось подружка вийшла погуляти, та, сонечка? Сонечка. Так, ще трішки вам ось у цієї краси. Він недовго квітує мак, але ж який він гарний. Який він яскравий, яскравий. Червоний, великий. Дуже мені до смаку. І ось поєднання його з рупелом також дуже подобається. Ось. Продовжують квітувати клематиси.
Ось. Трішечки дощик йому, звісно, дає. Вівіан Пенел. А це ось дорослий кущ піїлу. Красень. Ось це він на молодій лозі. Бджілка працює. Тут також є і не махрові, і махрові квіти. Красень. Ось кастриця. Починає заквітовувати трояндочка Біненвайде Гелп. Ось. Клематиси продовжують квітувати. Пілу. Вже скоро гряне, бачите? На сонці трошки не видно, треба буде впіймати момент, коли його буде гарно видно. Дивіться, скільки бутонів. Скоро-скоро вже заквітує. Красунчик клематис. Ось тільки-тільки но починає, бачите, бузина скоро буде заквітовувати. Її білі квіти на фоні темного листя дуже гарно виглядають. Ось мені дуже подобається колір бузини. Стало зараз трішки тепліше і, бачите, вона йде в ріст, буде наростати кущик. Барбариси весною красені. Оранж Рокет аж палає. Ось що я вам хочу показати. Троянду, яку я очікую завжди найбільше. От найбільше. Улюблениця. Зараз наведемо фокус. Улюблениця Скайлет. Ось. Гарна така. В неї колір не вигорає. Вона завжди жовта. Бачите, скільки бутончиків. Тільки погляньте, скільки тут буде бутончиків. Красунечка. Вона, до речі, дуже приємно пахне. Ось. Скоро гряне.
Тут у нас заквітовують півонії злак сеслерія. У нас тут два кущика півонії. Бачите, багато-багато бутончиків, ще тільки-тільки. А один ось уже розпустився. Не знаю його назву. Вони прийшли подарунком в замовленні. Були невеличкі-невеличкі такі, як їх, клубеньки. Ось така краса. Вже якщо хтось знає назву, то, будь ласка, поділіться. Бачите, в неї от вся вона біла, а ось тут у неї такі є мазки малинового. Хотілося б знати назву цього сорту. Гарний. Тут заквітував аліум. Це пізній аліум. Великий. Ось щоб для розуміння. Це великий. Бо маленькі аліуми тут є, ось вони вже відквітували. А цей пізніше, бачите, яка краса, і набитий, набитий. Це також півонія, вся в бутончиках. Теж не знаю її назву. Вони обидві з цієї біленької прийшли в подарунок. Такі красуні півонії. Ось вони. Кущик. Сподобається вигляд цього барбариса і гібіскуса древовидного. Ось вам ще хотіла показати. Бачите, скоро буде заквітовувати вже майже ось-ось пухироплідник Lady in Red. Ось це сорт Lady in Red. А ось це уже красень, уже красень. Це пухироплідник Дияболо. Дивіться, який кущик. Квіти біленькі, так пасують темному листячку. Ось він. І форма, габітус куща, гляньте, який. Дуже-дуже гарний сорт. Я собі дубль придбала і посадила. А ось квітує малесенький клематис кришталевий фонтан. Дивіться, який цікавий.
Цікавий, цікавий. Ось той такий прям білий був білий, вибіляний трохи, можливо, морози вплинули. А ось цей такого насиченого кольору. Гарний буде красень. Купували його, тому що нам дуже подобається в родині клематис Емпрес. А цей нам видався схожим, тільки в іншій кольоровій гамі, тому його придбали. А ось вам покажу, як квітує Емпрес. Ось вона. Ось. Вона вже доросленька, красунечка. Щоб ви розуміли, ось вона всю опору заплела. Зазвичай вона набагато рясніша, але постраждала сильно від морозів. Думали, взагалі квітів не буде. Ні, бачите, як старається. Тільки ось ці квіти вибіляні, ще й вже і дощиком пошкоджені, а ось ці, бачите, насиченого кольору. Такий кущ повністю, ось бачите, вона заплела свою опору. Старається клематис. Красень. Він минулого року повністю, повністю ось це все було в квітах. Ну, з погодою не домовишся, з морозами теж. Добре, що живенький і ось квітує. А там наросте. Красунчик, клематис. Ось такі квіточки, і форма в неї дуже гарна. І квітує вона з самого низу до верху. Дуже достойний клематис Емпрес. Зверніть увагу. А тут уже відквітувала дуже рання півонія, бачите, вже відквітувала. А ось це другий кущик президента. У нього великі квіти. А ось що цікаве вам хотіла показати, бачите? Проблема опори в тому, що на неї сідають пташки. Вони, звісно, дуже гарненько співають. <laughs> Але ось що вони роблять з листячком. Вони сідають зверху і ось роблять таку біду. Страждає клематис. А ось вирішення на питання. Бачите, зробили такий дах на опорі. Їм тепер незручно там сідати і незручно, принаймні, якщо навіть сідають, то незручно їм Не потрапляє їхня на листячко і вже буде не шкодити. Виглядає гарно мені, як на мене, ось дивіться, з дахом прям вийшло така опора. Бо там ось опора з трояндами, там ті трояндочки також страждають. Ось гляньте, хто до нас знову прийшов. Да? Сонь, привітайся. Соня, красунечка. Сонь. Прийшла помічниця. Ось хочу вам показати, як готуються стефаньки квітувати. Стефані Баронін цу Гутенберг. 12 кущиків тут. Бачите, забутоняні, забутоняні. А ось тут красунчик, який в цьому році був перший. Заквітував він першим. Це у нас красень, трояндочка мініатюрна Little Artist. Так, я трішки закриваю, як би вам його показати. Ага, ось на сонечко. Гляньте, який він яскравий. Бачите, ось артист, справді артист. Бачите, як розфарбовані його пелюстки. Краса неймовірна, як же ж він розфарбований. Красень. Кущик, бачите, охайний, охайний. Дивіться, який кулястий малесенький кущик. Йому вже років 7 чи 8. Він завжди такий охайний, кулястий, гарнюсінький. Ось такі в нього квіти. Гарнющі. Тут у нас гвоздичка квітує. Ось шавлія заквітовує, малесенький кущик. Це сорт невеличкий. Кореопсис готується квітувати. А ось іще одна півонія. Це дуже давній сорт. Він не куплений, він не знаємо назви. Завжди був в саду. <laughs> Ось так, йому багато-багато років. Тут було декілька кущиків, залишився один. Теж красень, дивіться, який він. Ага, який там воно вже красень, воно сидить, аж два. Бачите? Травневі жуки, гади. Вже сидять, вже їдять півонії. Гарна півонія, незвична така, бачите? Серединка. У нас 4 кущі півонії і жодної не знаємо назву. Таке, ми більше по трояндам, чим по півоніям.
Все одно гарні квіти. Гарні. А це другий кущик Twilight Zone. У нас їх два кущика. Бачите, також розпустив квіточку гарнезну. Красива півонія. І кущ величезний. Тільки починає заквітовувати. А ось це красень Баяцо або Бажазо. По-різному бачу його назву. Інтерпретують, перекладають. Ось такий красень. Ось ще трішки ясколки вам покажу. Після дощику, але все одно ще квітує. Ось те, що в нас наквітувало. Що поступово будемо вам все показувати. Дякую. Так, ще не все додам. <laughs> Побачила, що тут іще трояндочка заквітувала. Цієї троянди декілька назв. Одна із них «Мир і любов», це точно. Ось. Ось така красунечка. Це метелик. Ось такий заквітував. Сонька грається. Ось такий красень. Біля гвоздички дуже гарно. А ось тут іще у нас одна квіточка є, та, Сонь? Бачите? Ой. <laughs> Соня. Ось хочу вам показати. Молодесенька. Так, зараз наведемо фокус. Це Persian Mystery. Тут два молоденьких кущика. Бачите, в нього тут всередині такі темне фарбування. Ще кущик не заквітував. Сонь, ну що ти так? Соня? Сонь. <laughs> Ну, ще трішки вам Little Artista. Ваш красень. Розфарбований красунчик.